Наступним на цю сцену я хотів би запросити вже е, більш трошечки досвідченого е, коміка. Е, зустрічайте знову на цій сцені неймовірного Арсена Пучкова! Ваші оплески!
Не забуду це. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знаю.
Всім привіт! Мене звати Арсен, і я нещодавно почав жити один. Я дізнався про такі речі, про які я раніше не знав. Наприклад, що треба прати рушники. Оті, що в ванній. Ми робимо рушники вологими. А я вам згадаю, що вологий рушник – поганий рушник. Він має бути сухим. І як взагалі рушники пачкаються? Вони не витирають підлогу, або стелю, або вулицю, або руського. Вони витирають моє чисте тіло тільки з гарячого душу. Тому я вирішив, що я більше не буду прати рушники, бо я довіряю своїм клінінговим навичкам. Буде смішно, якщо через місяць я прийду на стендап і скажу: всім привіт, мене звати Арсен, і у мене грибок всього тіла. Ніколи не довіряйте своїм клінінговим навичкам. Це була перша частина нашого виступу. У нас все дуже офіціально. Друга частина. Ще до війни в мене була депресія, і коли почалась війна, мені стало краще. А знаєте чому? Бо найкращі ліки проти депресії – це ненависть до русні! Ну коли почалась війна, у мене все ще була депресія. А я така людина, якщо в мене депресія, я хочу, щоб про це всі знали, щоб всі бачили. Тому в мене було довге волосся, в мене була борода, я ходив в брудному одязі, з руки торчало лезо. Та я постійно напівав пісню групи «Ми», возможно. Чули цю пісню? Прости, мне придется убить тебя, и только так будет возможно. І цікавий факт, що цю пісню заборонили в Росії. А цю пісню створили українці. Знаєте, що це означає? Що ми перші в кіберспорті, ми перші в боксі, і ми перші в піснях для суїциду. І знаєте, на кого схожа людина з депресією під час воєнного стану? Коли ти отак ходиш, ти не хочеш спілкуватися з людьми, тобі все складно. Так, на диверсанта.
І мене шманали майже на кожному блокпості. І це правда. Я туди підходжу, мені кажуть, давай телефон. Я йому даю телефон, і я просто бачу, як йому все сумніше і сумніше. Мені хотілося забрати, нам не потрібен сумний вояка, будь ласка, не треба. І він дивиться, дивиться, дивиться на мене, дивиться і каже, слухай, може все-таки в армію? У нас там психолог во. А я, я в військкоматі був у психолога. І ти до нього заходиш, він тебе бачить, і він каже, привіт, життя прекрасне. Я кажу, так, з тобою все добре. Якби я був психологом, я зробив би все по-іншому. Я б зробив так. Життя прекрасне? Так, добре, закінчу пісню. Мне придется убить тебя. И только так я буду знать точно, что между нами больше никогда. А, у вас депресія! А ще я бачив ваш твіттер, бо в твіттері всі ниють. І так, і, і коли військовий тримав мій телефон, я, не, я боявся найбільше тільки одного, що він побачить мою переписку з колишньою. А там її побачити дуже легко, бо там написано «Привіт, як у тебе справи, я все, що тебе люблю». А підписано як тупа пізда, яка мене кинула. Взагалі-то і до війни у мене були проблеми з поліцією. Знаєте чому? Бо я працюю в it. А знаєте, на кого похожі, схожі айтішники? На наркоманів. Чому? Бо в нас теж бліда шкіра, у нас теж О К Р, нервозність, ми постійно їмо якісь пігулки, бо проблеми зі здоров'ям. У нас червоні очі, бо ми багато працюємо з комп'ютером. І знаєте, от коли ти працюєш з комп'ютером, в тебе болять очі, ти виходиш на вулицю, хочеш подивитися на небо, просто на голубе небо. І дивишся, і хтось іде, і думає, що ти наркоман. А ще у нас, як у наркоманів, куча бабок. І знаєте, от коли йде поліцейський, бачить худого блідного хлопця з кучею бабок, і так дивиться і думає, угу, звідки в нього така купа бабок? Може, програмує на питоні? Ні. Барижить хмурим? Так. Та ще він якийсь сумний. Депресія? Ні. Відхода сто відсотків. І починають шманати. Ну, взагалі, так думає дев'яносто відсотків копів. Чому? Бо в мене батько мент. Бо в дев'яностих так було легше. Я працюю в it вже три роки, і два роки мій батько не вірив, що я працюю в it. У мене наркодиспансері знають на ім'я. Я приходжу, мені кажуть, Арсен, як завжди. Ти мене знаєш, Тамара. Мене взагалі бісять ці стереотипи. Єдиний стереотип, який я люблю стосовно it, що айтішники заробляють багато бабок. Насправді це не так. Але якщо хочеш секс, то це так. Ви маєте в це вірити. Розпространяйте все ради ай ті-спеціалістів. Останній блок. Соціальний. Про наше життя, наше буденне життя. Ви знаєте, що алкоголь продають з десяти до шести?
Знаєте, я вам розкрию тайну. Можна купити після шести. От бачили, от стоїть кіосок, Півчанський Воткінс, і там така велика черга. Там не, не просто охуєнні сухарики. Вони там купують пиво. Або ви могли подумати, що ці люди йобнулись, а й вирішили купити цей пивний мерч. Ви бачили? От хто взагалі купляв пивний мерч? Ви хоч раз бачили? Купе. Треба чого... Треба було чогось чуть-чуть почекати, бо наступне речення починається з того, у кого є пів, пивний мерч, то довбойоб. Але я не планував. От коли ти усвідомлюєш, що ти довбойоб, це дуже цінно. Молодець. Будьте такими ж. Довбойоб life matter. Все, я закінчив. Це була заключна частина мого виступу. Ви чудові глядачі, дякую вам. Ви кайф.
Арсен Пучков, ваші оплески!
Хочеш закрути мене, як бігуді.